Ви знаєте, що у нас вчора фактично відбувся відкат до, ну, практично стартових позицій, пов'язаних з функціоналом антикорупційних органів. Тобто те, що було проголосовано зміни в кримінальний процесуальний кодекс на минулому тижні, цього тижня було все виправлено завдяки законопроектові Володимира Зеленського. Теж зміни в кримінальний процесуальний кодекс. Єдина відмінність, там з'явилася історія про поліграф, і це було предметом торгів з Європейською солідарністю, до речі, так, бо альтернативний законопроект Гончаренка, лідера фракції Європейської солідарності в парламенті, він якраз передбачав, що жодних поліграфів там не потрібно. Але я, якщо ви дивилися от мої огляди з цього приводу, я прогнозував і казав, що ви будете вважати мене повним парахаботом, якщо я скажу, що Європейська солідарність, <laughs> а хочете порох, врятує, по суті, міну Зеленського від повного сорому. І це і сталося. Це і сталося. Дивіться, значить, результати голосування на табло, якщо ви пропустили, будь ласка, «Слуга народу» 214 голосів. Де їхня більшість? Тут монобільшість із 331. Не проголосували, не набралося. 27 голосів віддає за Зеленського законопроект, так, про внесення змін до Кримінально-процесуального кодексу. 27 голосів Європейської солідарності – це всі голоси Європейської солідарності в парламенті на сьогоднішній день. Чому це сталося? Тому що далі, дивіться, «Батьківщина» 4 голоси. 4 людини, 4 депутати пішли повністю проти Юлії Володимирівни Тимошенко, яка теж, до речі, представила свій альтернативний законопроект і запропонувала там, ну, просто революційну і дуже небезпечну річ. Вона запропонувала замінити Міжнародну експертну раду на так звану Національну асамблею. Тобто забрати функціонал незаангажованості з боку людей без українських паспортів, які там особливо не занурені в українські скандали, корупцію, економіку, фінансові якісь взаємовідносини, і передати це людям з українськими паспортами. Вона назвала це Герой України, але так це не працює. Це незалежна гілка правоохоронної системи. Антикорупційні органи мають бути незалежними. Тому було зрозуміло ще тоді, коли вона виступила, сходила до Портникова, що «Батьківщина» йде, ну, фактично підкладає свиню, проголосувавши один раз разом із «Слугами народу», другий раз вона це робити не буде, тому що що? Тому що вона хоче щось. Тому що вона хоче посади в комітетах, тому що вона хоче місце в уряді, щось хоче. На Банковій на це не пішли, відповідно, екстрено довелося шукати альтернативні голоси. І мій прогноз був очевидним. Хто може компенсувати 25 голосів «Батьківщини» натомість, так? Так це Європейська солідарність, 27 голосів, які мають. І так і сталося. І це насправді не смішно, це теж був якийсь певний обмін. Якщо у вас є переконання і віра в те, що Петро Олексійович Порошенко наприклад, винен і замазаний в торгівлі там з Російською Федерацією там під час своєї президентської каденції за те, що він підозрюється в взаємодії з Медведчуками, ви маєте на це право. І, можливо, дійсно правоохоронні органи можуть це довести. І, можливо, дійсно кожна відкрита справа проти Порошенка, вона має місце бути. Але тепер, після 27 голосів, які в такій от просто в засосі були віддані під час цього голосування саме не за законопроект Гончаренка, а за законопроект Зеленського. Як ви думаєте, що це означає? Подивитися, це теж якась обмінна історія. Якась обмінна історія, яка відбулася. І обмінна історія, яка насправді, по суті, починає відлік повного припинення існування монобільшості «Слуг народу». Повного, так, її там де-факто її вже цієї монобільшості не існує, тому що голосування, наприклад, за сою ріпак, які так всі трошки пропустили, відбувається там за допомогою лобістів, як пише Севгіль Мусаєва, головна редакторка онлайн-видання «Української правди», як вона пише, що це там, значить, група Веревського. Група Веревського, ну, довіра, так, мабуть, певним чином. Ось. І вони пишуть про те, що зараз я точно уточнював, значить, хто... Да, це група «Довіра». От група «Довіра» є інсайт конкретний про те, що вони після того, як вони віддали голоси зараз за президентський законопроект по кримінальному процесуальному кодексу, вони більше своїх голосів не віддадуть до того моменту, поки президент не підпише якраз ці міто про сою ріпак. Ви розумієте, вони ж протягнули, проголосували взамін на що? Взамін на голосування минулого тижня. А цього тижня вони знову проголосували. Президент закон не підписує. Достатньо скандальна історія, яка на користь, ну, по суті, там компаніям, які можна перерахувати на пальцях, так? І група «Довіра» каже, ми не голосуватимемо. Це, ну, є такий інсайт. Ми не голосуватимемо. І підтверджуються слова фактично Севгіль Мусаєвої, що вони ж керуються принципами абсолютно бізнесовими. Вони тиснуть на кнопки не тому, що вони там переконані в цьому, а тому, що вони це обміни. Так от, група «Довіра» не підтримує. Хто буде підтримувати? Європейська солідарність буде підтримувати? Навряд чи. Обмін теж це одиничний. Такого не може бути. Це два найбільших полюси сьогодні в Україні – Зеленський і Порошенко. Які підтримують, яке що? А монобільшості, ну, фактично все. Дивіться, виходить у нас вчора, теж примітна історія, от йдемо просто по голосуванню, по порядку. Примітна історія. Після голосування виходить Костюк. Якщо ви знаєте цього депутата, це мажоритарник Житомирської області, який у фракції «Слуга народу». Але він не списочник, він потрапив у парламент не по партійним спискам «Голосу народу». Він зайшов туди як мажоритарник і приєднався до фракції. Він вчора виходить і він виступає. І це все транслюється вживу вперше там за 3,5 роки повномасштабного вторгнення. Верховна Рада має трансляцію не з гончаренківських мобільних пристроїв, а вона от транслюється на телеканалі Рада. І дивіться, він говорить, знайдіть розшифровку, він говорить, що депутати під час першого голосування за урізання повноважень НАБУ і САП отримували погрози. Отримували погрози, саме тому вони проголосували. І я знову згадую Севгіль Мусаєву, знаєте, яка там написала, що за її даними 80 депутатів у Верховній Раді є фігурантами справ НАБУ і САП. 80. Потім звучала цифра 70. Костюк бере і це все, значить, підтверджує. І не просто підтверджує. Костюк вчора написав заяву про вихід з фракції. Я ще раз кажу, монобільшість 331 голос. Для того, щоб просувати закони, не зміни там якісь конституційні речі, а просто от закони, 226 потрібно. 331 мінус 1 – 330. Ще 4 депутати виходять і все. А вийдуть, а хто вийде? Знаєте, хто вийде? Мажоритарники. А як з мажоритарниками працювати? Ти ж, розумієте, коли там з партії «Слуга народу» хтось каже, я вийду, та там йому швидко рота закривають. Кажуть, пішов ти, ти вийдеш. Ти ж залишишся без мандату. І ми тебе захищати не будемо, витягувати не будемо. А Костюк мажоритарники, такі як Костюк теж мажоритарник, каже, я вийду. І що ти йому зробиш? Він мандат зберігає. Це історія, яка відбувається вже зараз. А що буде далі? Як ви думаєте, що буде далі? Що буде далі? А далі буде історія, яка буде стосуватися теми уряду національної єдності. <laughs> Як би це штампово зараз не звучало, але всі двері для того, щоб була зруйнована оця ручна бота-ферма законів в Верховній Раді, вони зараз створені, ці всі можливості, ці всі двері зараз відкриваються. Я не впевнений, що там Володимир Зеленський, там, як йому кажуть, він там повністю втратить зараз вплив, і 5-6 менеджерів всі сядуть там по якихось справах на НАБУ і САП. Так? Хоча там уже Свириденко призначили, вже там їй згадують, що вона, значить, возила з собою, значить, там когось з офісу президента на своєму літаку у відрядження брала, що це оплачувалося з державних податків, з відрахувань звичайних людей, що не можна так робити було. Да? От, там зараз знайдуться такі блохи, ще давайте щас БЕБ запрацює. Щас уже ж, ви бачите, що робиться? Свириденко оголосила про те, що вона сьогодні мала зустріч з переможцем конкурсу на голову Бюро економічної безпеки Олександром <laughs> Цивінським. Його двічі за місяць завертає, значить, уряд, і в тому числі вже уряд Свириденко. А після величезного скандалу, після загрози втрати Решти там трьох чи двох траншів по Ukraine Facility 8 мільярдів, так, на хвилиночку, євро до кінця року. Уже все, значить, БЕП у нас домовленості вже існують. Уже Цивінський зі Свириденко домовляються про те, що він пройде поліграф. А немає проблем. Людина з 2015 року знаходиться в структурі антикорупційних органів. З 2015 року, думаєте, скільки разів Цивінський проходив поліграф? Ну скільки? Ну я не знаю. Справа якась відкривається, яка стосується там корупційних якихось загроз і топ-чиновників. НАБУ – це топ-чиновники, так? Вот. І треба ж перевірити заангажованість чи не заангажованість детектива або начальника управління, який курує цю всю історію. На предмет, поліграф про що в НАБУ? На предмет зв'язків з Російською Федерацією. Ну, так скільки він разів пройшов перевірки? Ну, спитайте йому, людина публічна, можна написати йому прямо в месенджері. Спитайте, Цивінський, скільки ти разів проходив? Я думаю, що це все це клоунада чергова. Бабло і оце от картковий будинок, який раптом вчора розсипався завдяки 27 голосам від Європейської солідарності. Він сипеться, цей будиночок, далі. Виходить, намагається врятувати якось обличчя, що оця людина, Давід Арахамія, бачите, з картонкою. Значить, це теж поряд з ним представник партії «Слуга народу», значить, голова фракції стоїть з картонкою. Каже, ми з народом, відновлення, довіра, за довіру. Тролінг, там, я не знаю, 1500 якогось там левела. Причому, ну, як можна це все сприймати? Чого ти вийшов з картонкою? Картонна революція перед театром Івана Франка, а точніше десь там basement, значить, будинку з химерами. Це історія для людей, це історія, яка продемонструвала, що суспільний договір, він непорушний навіть під час воєнного стану. Суспільний договір. Можна з'їсти все, можна з'їсти будь-які там тяготи і лишення, які переживає кожен громадянин або громадянка України сьогодні, так? Можна погодитися, що частину повноважень конституційних має обмежувати там воєнний стан в якомусь розумінні цього слова. Але не можна погодитися на те, щоб просто, ну, топтатися по гідності людей, які втрачають своїх родичів на цій війні. І от він виходить з картонкою, і мені здається, це він просто, ну, рже з того всього. Картонку теж намалював, начебто він один із учасників цих акцій протесту. Хоча ще тиждень тому він віддавав свій голос зовсім за протилежне. Так що ж ти вийшов сьогодні з картонкою? Щоб показати, ми з народом, ми хочемо зберегтися хоч в якомусь там смислі, ми хочемо залишити за собою хоча б 200 голосів. <laughs> Ну, мабуть, так. Мабуть, так. Так а чого ніхто там з Євросолідарності не вийшов, хоча вони не голосували, да? А ці от, ну, по суті, виходять. Я вам ще один